Так би мовити, це був такий анонс Харківської математичної школи. До речі, Остроградський фактично був відрахований з університету. Майже за політичними причинами. Він вже закінчив університет і їм ну, збирався в ад'юнктуру, тобто в аспірантуру за тими поняттями, але я там вже чи викладач, чи навіть завідувач кафедрою закону Божого, теології, ну, наукового комунізму того часу, <laughs> коротше кажучи.
Ну, теологія. Ну так.
Він написав донос на ім'я міністра народної освіти про те, що, до речі, так і називалося Міністерство народної освіти, от, про те, що ад'юнкт Остроградський не ходить
Це у нас закон Божий.
нерегулярно ходить до церкви.
А.
Нерегулярно ходить до церкви. І це була причина, щоб його відрахували з університету.
Ну, в наші часи, я перепрошую, що я вас так перебиваю, це нерегулярно ходить на політінформацію. Вівторок. Не єдиний політдень був такий.
Так, і, ну, а все ж таки Остроградський — це така була не дуже заможна родина з Полтавщини.
Не сьогоднішню поправку.
І батько зібрав всі гроші, які були, відправив його. І Остроградський поїхав у Париж, де достатньо швидко зійшовся з Коші. І вони достатньо плідно співпрацювали. Ну, тут поталанило, бо про Коші різне кажуть. Скажімо, є люди, які кажуть, що він винний фактично у смерті Галуа, ну, опосередковано, але Остроградський завдячує саме Коші тим, що він став тим, ким став.
Галуа? Ну, я вам скажу на рахунок Галуа, я просто цікавився цим питанням досить серйозно. І я пробував знайти, чому саме Коші так тормозив Галуа. Справа в тому, що в мене таке виникло враження, що групу симетрій вже знав, що Коші вже знав, що це таке. Розумієте? А друга річ, справа в тому, що в ті часи багато хто закидав на Коші, на його любимі речі. Ну, наприклад, там хтось в одній з газет, я вже не пам'ятаю, німецьких, маю на увазі, ну, математик писав, що Коші собі міг дозволити таке речення. Очевидно, що ця функція є диференційовною. Чому? Бо вона неперервна.
Значить, от перший, хто так вдарив по Коші, це ж був Вайерштрас, так? Своїми такими логічними, ну саме з математичними доведеннями. Бо Коші багато собі, ну та тоді всі багато чого собі дозволяли так, як легко бачити, як це в нас називалося. І знаєте, і от я дуже цікавився, був, чому у Львові не було алгебри, скажімо, до Другої світової війни. Ну, тому що якось так та алгебра, яка була тоді, де вчилися львів'яни, так, в основному це поляки або євреї, які тут вчилися, то вона була, ну, скажімо, не модерною тою алгеброю, не сучасною тою алгеброю. Мало хто знав роботи навіть Кляйна, особливо Лі, особливо, значить, ті сучасні по групах, Лі писав там псевдогрупи, так? Лі.
Угу.
Значить, от вони якось так сторонилися. Але в той же час от, до Вайерштраса вони так наближалися. Ну, наприклад, я вам можу сказати, я випадково знайшов альбом Вайерштраса, який був опублікований в Шпрінгері в 97-му році. Із львівських математиків там є тільки троє. Це Джевінський, він сам дифурщик і працював в основному в політесі. Був такий Лаврентій Жмурко, він сам з Яворова, народився з-під Яворова, і його зять, ой, господи, він був якраз фізик. Фізик-теоретик, він якраз вважається, що львівська школа і матфізики, і теоретичної фізики йде від нього. Вискочило просто з голови. Я потім пригадаю прізвище. Вони навіть один, з Жмурком похоронені в одному склепі на Личаківському цвинтарі. Ми стараємося кожного року прибирати цей... О, Фабіан, ви, мабуть, чули таке прізвище.
Угу.
Він дуже рано помер. Ну, і я так побачив, що от львів'яни не знали алгебри, і навіть польська сьогодні, теперішня школа, польська алгебрична школа, вона такого є походження більш американізована. Тобто от крута алгебра там появилася завдяки навчанню за кордоном. А от оці всі такі погляди навіть на Коші були, що Коші любив закидати. Так, мені так, тобто я не знаю, як це так сказати сучасною мовою, культурно, так? Але він Деколи гальмував когось, бо він вже це знав, але не знав, як це представити. Він боявся насправді.
Ну, йому вже було що втрачати.
Так.
Це як Зейлерам, який також йому було що втрачати, і він не наважився публікувати роботи свої з неевклідової геометрії саме тому, що йому було що втрачати.
Так. Ну, всі боялися. Бо тут, наприклад, якщо ви бачили, тут на куті є другий в світі портрет, більше немає. Є тільки два портрета Яноша Бояї. В Сегеді, коли входиш в інститут Бояї, так, інститут математики, там батько і син. Фаркаш і Янош. І ще тут на куті в нас є ще одний такий. Значить, бо в 30-х роках, якраз коли Янош придумав свою геометрію, так, він хотів як апендікс додати до батькового. Батько принципово казав, гроші будуть, будь ласка. Він тоді служив в австрійській армії, приїхали у Львів на маневри. І де він ці гроші взяв, ніхто не знає. Але зі Львова він привіз ці гроші. І мадяри цього вони не можуть пояснити. Коли тут було відкриття цієї дошки, теперішній декан, він якраз Ігор Гуран брав участь в відкритті цього, то мадяри сказали, що Львів – це друге місце, де є портрет Яноша Бояї. Більше ніде не, бо він перед смертю знищив все своє. Тоді цього боялися насправді.
От. Але я не можу сказати, що Остроградський – це, так би мовити, харківська математична школа, це скоріше паризька математична школа, бо, незважаючи на те, що, ну, базову освіту він отримав у Харкові, фактично, <clears throat> от, але фактично як математик він склався в Парижі. Тоді, от в цей період, коли він поїхав за кордон. Потім він повернувся, але вже повернувся в Санкт-Петербург як академік. Академіки мали жити в Санкт-Петербурзі, так би мовити. Так було не тільки з ним, так було, наприклад, ну, фактично, пік, може, такої, початок, може, такого розвитку, це фактично пов'язано, звичайно, з Ляпуновим, але трішечки раніше Імшенецький, який фактично один з ініціаторів Харківського математичного товариства. І, до речі, є статут Харківського математичного товариства кінця 19 століття, він був затверджений міністром народної освіти. <laughs> І тоді це також випадковість, що Ляпунов приїхав до Харкова. Просто він закінчив свою, як тоді називалася, ад'юнктуру, та захистив дисертацію. От, і в Санкт-Петербурзькому, він же учень Чебишева. От, і в Санкт-Петербурзі в Москві не було вакансій. А у Харкові була вакансія приват-доцента за кафедрою прикладної математики. Він приїхав сюди у Харків приїхав у Харків 18 років. Прожив, пропрацював у Харкові. До речі, всі, мабуть, знають про центральну граничну теорему Ляпунова, але Ляпунов ніколи не займався теорією ймовірності. Теорему він цю довів ось як. Йому доручили просто прочитати студентам курс теорії. Ну, нікому було, йому доручили прочитати курс теорії ймовірності, ну він же людина така серйозна, і він розібрався, і ту центральну граничну теорему, яка якось формулювалася, але доведення коректне він зробив, і перший раз він її просто на лекції це доведення студентам продемонстрував, тільки після того він його опублікував.
Серйозно.
<laughs> Коли він, ну, все, це, якщо подивитися всі роботи Ляпунова, на цьому його роботи у галузі теорії ймовірності обмежуються. Це от єдина стаття, де доводиться центральна гранична теорема. От. А вся його робота була пов'язана, звичайно, з теорією стійкості руху. З теорією стійкості руху. І всі основні результати він отримав у Харкові. Тут він отримав звання члена-кореспондента Санкт-Петербурзької академії наук. І, якщо не помиляюся, це було в 16-му році, його коли обрали дійсним членом, він поїхав в Санкт-Петербург, оскільки академіки мали жити в Санкт-Петербурзі. Але далі його життя склалося дуже трагічно. Коли почалася революція, він з дружиною поїхав до брата. Брат у нього біолог і викладав в Одеському університеті. Там дружина захворіла і померла, і він там теж захворів, помер. До речі, коли був ювілей, це було, я зараз не можу згадати, це було, мабуть, у 2006 чи 2007 році. Ювілей, і я тоді якраз був в Одесі і попросив знайти ну, могилу Ляпунова. Ми її таки знайшли. Її знайшли, ну, вона в такому нормально прибрана, дуже скромна могила, там просто меморіальна дошка. І На міському кладовищі. Так, тобто життя він покінчив з собою фактично. І те, що могила скромна, це пов'язано з тим, як ви розумієте, тоді ж взагалі людей, які наклали на себе руки, взагалі на цвинтарі не ховали.
На цвинтарях не хоронили.
Так, але... І, так, але залишилися, навіть коли він поїхав, залишилися його учні.